Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу поговорити з вами про делегування. Це надзвичайно важливий інструмент, який допомагає нам ефективно планувати свій день і досягати найкращих результатів. Що ж таке делегування? Уявіть, що ви намагаєтесь жонглювати п'ятьмю м'ячами одночасно. Спочатку це весело, а потім стає важко, і ви ризикуєте впустити всі ці м'ячі. Так само і з нашими завданнями. Коли ми беремо на себе занадто багато завдань, якість роботи страждає, і ми відчуваємо втому і стрес. Делегування дозволяє розподіляти ці всі м'ячі між колегами команди, і щоб кожен міг зосередитись на те, щоб найкращим чином виконати це завдання. В своїх книгах Брайан Трейсі виділив такі переваги делегування. По-перше, це ефективність. Коли ми передаємо частину завдань іншим, у нас з'являється більше часу. І ми можемо присвятити цей час стратегічному мисленню або вирішенню ключових завдань. Друга перевага – це розвиток команди. Делегуючи завдання, ми надаємо відповідальність і можливість іншим колегам проявити себе, отримати нові навички і також зростати в своєму професіоналізмі. Третя перевага – це зниження стресу. Розподіл обов'язків допомагає уникнути перевантаження і підтримати здоровий баланс між особистим і роботою, між особистим життям та роботою. Отже, як ефективно делегувати? Брайан Трейсі виділив 5 кроків для делегування. І вони універсальні. Перше, визначте, що ви можете делегувати. Отже, не всі справи потребують вашої уваги. Деякі ви можете перепоручити, і вони будуть <clears throat> виконані іншими людьми також ефективно. Друге, це обирайте правильних людей. Враховуйте їх навички, досвід і бажання отримати задоволення від виконання таких справ.
Третє – це чітко оформлюйте очікування. Ви маєте пояснити, що саме зробити, в який термін і який саме результат ви очікуєте. Таким чином, це ви надаєте інструкцію для того, щоб ви отримали той результат, який вам потрібно. Четверте, надайте необхідні ресурси. Тобто переконайте, що у людини, якою ви делегували цю справу, є всі ресурси на те, щоб вона її виконала. І будьте готові прийти і на підтримку цієї людини у разі потреби. П'ятий крок – це довіряйте, але контролюйте. Визначте, дайте своїм колегам свободу у часі, але створіть такі контрольні точки, де ви можете відслідковувати прогрес у виконанні цієї справи. Делегування – це стратегічний підхід до управління часом і ресурсами. І воно допомагає нам бути ефективнішими. Також допомагає <clears throat> підтримувати баланс між роботою та особистим життям. І не бійтесь довіряти обов'язки іншим людям. Це шлях до успіху <clears throat> не тільки ваш, але і в них. Дуже важливо делегування в сім'ї. Це сприяє взаєморозумінню між членами сім'ї. Уявимо такий приклад, де двоє батьків працюють, а діти ходять до школи. І батьки вирішують розподілити обов'язки між всіма членами родини. Наприклад, батько бере на себе відповідальність за приготування вечері у будні дні. Мати бере на себе відповідальність за керування сімейним бюджетом та проведення <clears throat> закупівель продуктів. Старша дитина, наприклад, 14 років, вона бере на себе відповідальність за прибирання кухні після вечері та допомогу молодшому брату у приготуванні уроків. Молодша дитина, наприклад, 10 років, бере на себе відповідальність за прибирання та вигулювання домашніх улюбленців, а також за полив рослин. Такий підхід не лише полегшує навантаження батьків, але й вчить дітей відповідальності та самостійності. Також ще приклади делегування можуть бути такими, наприклад, доручайте домашні справи організаціям, які професійно цим займаються. Це, наприклад, пральня або хімчистка. Також дуже корисно доручати генеральне прибирання підприємствам, які професійно цим займаються, клінінговим агенціям. Це дуже висвобождає ваш час, і ви можете приділити свою увагу більш стратегічним завданням. Тож делегуйте, делегуйте і отримуйте свою частину успіху від цього. А зараз відкриваємо свої планувальники і подивіться список справ на сьогодні. Визначте 2-3 ключових, які ведуть вас до досягнення вашої мети. Поставте напроти них <clears throat> найвищі пріоритети. Також подивіться на весь список справ, які ви можете зробити самостійно, а які ви можете делегувати. Напроти тих, які ви можете делегувати, поставте позначку, кому ви делегуєте цю справу. Проставте напроти кожної справи час на виконання цих справ, цієї задачі. Отже, якщо ви, наприклад, делегували генеральне прибирання професійній агенції, ви ставите вже не 2 години, які ви самі тратите на це, але вже ставите 15 хвилин. Тобто 10 хвилин на те, щоб надати завдання, і 5 хвилин на те, щоб перевірити і прийняти цю роботу. Тож, наскільки зменшується ваше навантаження. І цей час ви можете присвятити своїм справам, які потребують особистої вашої уваги. Після того, як розподілили пріоритети і визначили, що кому делегувати, ви маєте створити маршрут дня. Маршрут дня допомагає вам визначити, де, в яку годину і скільки часу ви займаєтесь своїми справами.
Це вам допомагає бути найбільш ефективнішим на протязі дня. А ввечері знов відкриваємо список справ і аналізуємо, що у вас вдалося виконати, від чого ви отримали задоволення, що ви делегували, що не вийшло зробити. Проаналізуйте свій день і похваліть себе за те, що ви молодець, за те, що так багато справ зробили. Плануйте свої дні, плануйте, делегуйте і займайтесь тими справами, які приносять вам найбільший успіх і досягнення до ваших цілей. Гарного вам дня! З вами була Галина Качинська. До нових зустрічей!